Змолочена соя. Молотив комбайн кейс. Зараз всім треба молотити, у всіх жнива. І соняшник висипається, і соя стріляє. Отакі ось потері у сої. Ось, подивіться. Потері огромні. Огромні. По семечки так само. Чересчур дощів. Потім колії по землі. Ось скільки сої. Ну, оце отак. І ще подивіться, скільки стрючків. Ось яка висота среза, ось скільки сої. Ось. Ось це все соя. Ось. Так само. Жатка не флекс. Тут уже аби, аби убрати. Аби було убрати, хлопці косили, аби як поскоріше, головне убрати з поля.